Сьогодні я хочу поділитися з вами історією, яка мені відома з багатьох років моєї практики як лікаря. Це буде історія про сексуальність в старшому віці, про труднощі, з якими стикаються люди похилого віку, коли мова заходить про інтимність та контрацепцію. Зізнаюсь, багато пацієнтів соромляться звертатися з такими питаннями, хоча насправді ці проблеми можуть впливати не лише на фізичне, але й на емоційне здоров'я. Мене звуть Іванна, я гінеколог, і вже понад двадцять років працюю в клініці, де надаю допомогу жінкам і чоловікам різного віку. За ці роки я мала змогу спостерігати, як змінюється наше ставлення до сексуальності з віком. І хоча ми звикли думати, що після певного віку сексуальне життя закінчується, насправді воно змінюється, набуває нових форм. Але є одна велика проблема, яка часто залишається непоміченою – проблема контрацепції для людей похилого віку. Багато моїх пацієнтів, коли досягають п'ятдесяти, шістдесяти або навіть більше років, відчувають зміни в своєму сексуальному житті. Зміни, що стосуються фізіології, гормонів, але, що найцікавіше, і зміну у сприйнятті себе. Адже навіть в цьому віці ми можемо мати сексуальні потреби, хоч іноді вони й не такі яскраво виражені, як у молодості. Однак чимало з них відчувають сором, коли потрібно обговорювати з лікарем питання контрацепції, навіть якщо це стосується елементарного захисту від захворювань чи навіть небажаної вагітності. Якось до мене прийшла пацієнтка, пані Валентина, яка звернулась зі скаргою на дискомфорт під час статевих актів. Вона була вже після шістдесяти, але до цього моменту її сексуальне життя було активним і задовільним. Вона жартувала, що завжди дбала про своє здоров'я і не забувала про контрацепцію навіть у зрілому віці. Однак цього разу вона прийшла до мене з питанням про методи контрацепції після менопаузи, і це питання для неї було дуже складним. Під час прийому Валентина зізналась, що хоча вона і користувалася контрацептивами все своє життя, зараз, коли їй більше шістдесяти років, це питання стало для неї дуже незручним. Вона боялася, що я подумаю, що в її віці вже немає сенсу говорити про такі речі. Я розумію, Валентино, відповіла я їй, і це абсолютно нормально, що ви маєте ці питання. Сексуальність після менопаузи є важливою частиною здорового способу життя. І, звісно, навіть в старшому віці важливо знати, які методи контрацепції можуть бути для вас підходящими. Вона виглядала зніяковіло, бо це була перша ситуація, коли вона відкрито заговорила про такі питання. Ми з нею довго обговорювали різні методи контрацепції для жінок після менопаузи. Я пояснила, що, хоча з віком можливість завагітніти зменшується, важливо пам'ятати, що використання контрацепції все одно може бути необхідним для захисту від інфекцій, особливо у випадках з новими партнерами.
Несподівано, коли я порекомендувала пані Валентині використання презервативів у випадку нових знайомств, вона майже зніяковіла. «О, не знаю. Я завжди думала, що після певного віку ці речі не для нас», сказала вона, немов вибачаючись. Я побачила, як важко їй було говорити про це, але водночас я розуміла, що для неї, як і для багатьох інших, тема контрацепції стала чимось табуйованим і неприємним. Вона виросла в середовищі, де такі питання вважалися непристойними, і хоча сучасні умови вже змінили ставлення до цієї теми, більшість людей старшого віку часто стикається з соромом, коли їм потрібно говорити про свої сексуальні потреби чи використовувати засоби захисту. Тим часом, я пояснила їй, що сексуальність не має виходити з моди після певного віку, і що для багатьох людей, навіть старших за шістдесят, збереження активного сексуального життя може бути важливою частиною емоційного благополуччя. Часом саме це дає можливість почуватись молодшими, енергійнішими та більш впевненими. Не бійтеся говорити про це, сказала я, це важливо не лише для вашого фізичного здоров'я, але й для вашого психологічного стану. Вік не є перепоною для нормальних сексуальних відносин. Валентина дещо заспокоїлася, і ми обговорили методи, які підходять для її ситуації. Важливо було, щоб вона зрозуміла, ніхто не має права соромити її за бажання мати інтимне життя в її віці. І це питання здоров'я, яке ми повинні обговорювати так само відкрито, як і будь-яке інше. З того часу Валентина почала відвідувати мене регулярно, обговорюючи методи контрацепції, і завжди з посмішкою говорила, як це стало для неї відкриттям, як важливо в її віці піклуватися про своє сексуальне здоров'я і не відмовлятися від цієї частини життя. Після того, як пані Валентина вирішила звернутися до мене з питанням про контрацепцію, я почала все більше помічати, як багато людей старшого віку вдаються до допомоги сучасних методів для підтримки своєї сексуальності. Це, без сумніву, одна з найбільш часто закритих тем серед літніх людей. Вони рідко обговорюють свої сексуальні потреби навіть з лікарями, не кажучи вже про те, щоб відкрито говорити про використання контрацептивів. Однак з часом я побачила, як багато з моїх пацієнтів почали розуміти, що сексуальність не повинна зникати з віком, а навіть змінюючись, вона може залишатися важливою частиною їхнього життя. Через кілька тижнів я зустріла ще одну пацієнтку, пані Ганну, яка звернулась до мене з подібним питанням. Ганна була старша за пані Валентину, їй було вже шістдесят шість, але вона також нещодавно почала нові стосунки і побоювалася, що ці стосунки можуть мати вплив на її здоров'я через незахищений секс. Ганна була дуже відкритою та активною жінкою, але, як і Валентина, вона почувала сором, коли йшлося про питання контрацепції. Якось під час прийому вона сказала: «Я все ще відчуваю себе жінкою і хочу бути з кимось, але я не знаю, як правильно діяти в такому віці. І я боюся, що все це вже занадто пізно».
Знаєте, контрацепція для мене завжди була чимось, що стосується лише молодих. І це важко, бо я ніколи не думала, що буду замислюватися про це в такому віці. Це знову стало для мене підтвердженням того, як важливо піднімати ці питання і допомагати людям похилого віку приймати їх без сорому. І хоча ми намагаємося ставитися до таких проблем з певним відчуттям того, що це вже не для нас, насправді контрацепція в старшому віці може бути навіть важливішою, ніж коли ми молодші. Під час цієї розмови я розповіла Ганні, що важливо пам'ятати про захист не тільки від небажаної вагітності, а й від інфекцій, які можуть бути досить серйозними, якщо не використовувати засоби захисту. Особливо коли йдеться про нових партнерів, важливо бути відповідальними і захищеними. Я також поділилася з нею інформацією про те, що для жінок після менопаузи може бути важливо використовувати певні методи контрацепції, щоб знизити ризик інфекцій, а також зберігати свій емоційний і фізичний комфорт під час інтимних стосунків. Виявляється, для багатьох жінок після менопаузи мастила і лубриканти стають важливими інструментами для збереження інтимної близькості. Ганна, хоча спочатку почувалася зніяковіло, почала сприймати це як новий етап у своєму житті. Вона зізналася, що після того, як її чоловік помер, вона почувала себе вільною і навіть почала жити більш активно, ніж раніше. Однак її проблеми з інтимним життям стали для неї певною перепоною. Вона боялася, що це буде важко повернути, і що це занадто пізно для неї. Але наша розмова допомогла їй зрозуміти, що її сексуальність не обмежена віком, і що є багато варіантів для підтримки здорового та задовільного інтимного життя. Ми обговорили можливі методи контрацепції, включаючи презервативи та інші варіанти, які можуть допомогти їй захистити себе. Ганна також запитала, як вона може підтримувати своє здоров'я в такому віці, і я пояснила, що регулярне фізичне навантаження, правильне харчування та відпочинок також допомагають зберігати не лише фізичне здоров'я, а й емоційну рівновагу. Ця розмова стала важливою для Ганни. Вона перестала соромитись своїх бажань і потреб, а замість цього почала активно шукати рішення, яке б дозволило їй підтримувати своє сексуальне здоров'я. Я зрозуміла, що багато людей похилого віку так само потребують інформації і підтримки, щоб залишатися відкритими до своїх бажань і відчуттів. Вони мають право на інтимність і сексуальність на будь-якому етапі життя, і це має бути нормою. Ці два випадки стали для мене важливими уроками. Я зрозуміла, що навіть після менопаузи, навіть після втрати партнера, сексуальність залишається частиною нашого життя, і ми не повинні її відкидати через вікові стереотипи чи сором. Це допомогло мені зрозуміти, як важливо піднімати ці теми і давати людям можливість відкрито обговорювати свої проблеми, не відчуваючи сорому чи осуду.